Олександр із Дніпра каже, з дружиною виїхали 4 дні тому, а в черзі до КПП «Ужгород» перебувають півтори доби.
Дуже багато волонтерів допомагають, носять каву, чай, тобто можна відпочити трохи, але трохи холодно було вночі, але все добре.
Як ви виїжджали з Дніпра?
А з Дніпра ми ще виїжджали, було відносно спокійно.
То була п'ятниця, так?
Так, то була п'ятниця, вже ставили більшість блокпостів по дорозі. Було біля Кропивницького там кілька ситуацій, що треба було об'їжджати, бо там було, так, було вже закрито, і біля Умані.
Закрито було.
А так була спокійна досить. Дружина їде зараз до Словакії, після того їде до Польщі.
А ви залишаєтеся тут?
А я повертаюся додому.
Саїд приїхав з Києва. У черзі до автомобільного пункту пропуску разом з родиною стоїть 2 доби. Чоловік – уродженець Іраку.
У меня родственник
У мене є родич в Німеччині, до нього поїду.
я к ним.
У мене четверо дітей, дружина, маленька дитина.
У меня четыре детей, маленький ребенок.
Для людей, які перетинають піші пункти, спростили процедуру пропуску, щоб на кордонах не утворювалися черги пішоходів, розповіла речниця Чопського загону Олена Трачук. Для автомобілів пропуск не спрощували.
Які прямують автомобільним транспортом, змушені очікувати трошки більше через те, що проходять і інші види контролю.
Олеся Добоні, Марія Лукей, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.
Зупинися. Поїхали.